Слова першого заступника голови Комітету з питань науки і освіти народного депутата України Олександра Співаковського. На трибуні, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановна Оксана Іванівна, шановні колеги, я дуже в складній ситуації, коли мені необхідно підводити підсумки нашої спільної роботи. Давайте, по-перше, скажемо про відношення. Представник Мінфіна тут є? Нема. Секретаріату доручення, будь ласка, зверніться особисто до Прем'єр-міністра України щодо відношення Мінфіну до... Я знаю, у нас єдиний інструмент, я вам чесно скажу, якщо ви бачили, всі дивилися на урядову ложу. Подивіться на урядову ложу, скільки залишилось тут людей. Наступне. У нас є єдиний інструмент впливу на Кабінет міністрів – це кнопки. І ми будемо впливати через цей інструмент. Я вам обіцяю це. Я буду використовувати свою репутацію, ім'я для того, щоб впливати на ці речі. А тепер хочу просто звернутися до деяких моментів. Тут також є й проблеми наші депутатські, бо в комітеті працюють тільки 6 народних депутатів. 6. Це все. Більше ніхто не хоче працювати, на жаль, в нашому комітеті. Але Ірина Константинівна, я думаю, прийняла рішення, і ми проголосуємо, і вона буде разом з нами працювати. Наступне. Я хочу звернути увагу на наступну річ. У нас ще по Конституції парламентська президентська республіка. Це означає, да, що парламент все-таки визначає основну політику. І тому я просто звертаюсь до членів Кабінету міністрів України, що нема необхідності ігнорувати прямі норми закону, а потрібно їх виконувати. Оце є дуже важливим, бо якщо Кабмін буде виконувати закон, я думаю, дуже багато проблем буде тут вирішено. Але якщо деякі члени Кабміна будуть самі інтерпретувати деякі норми закону, я вам хочу сказати, нічого гарного не буде. Ми вже це бачили за 25 років, коли одна влада ігнорувала рішення попередньої і так далі. Тепер по абсолютно конкретних речах. Перше. Нам необхідно вирішити питання, це ми запишемо і будемо давити на Кабмін по 3200 по спецфондах університету. Шановні колеги, там буде велика проблема. Я попереджав прем'єр-міністра і ще раз хочу сказати, і ми цей контекст додамо. Далі, нам дійсно необхідна структуризація джерел фінансування всіх ланок – дошкільна, позашкільна, середня, професійна, технічна, вище. І це необхідно закріпити в відповідних актах. Ми повинні розуміти хоча б на 15-20 років, як це буде відбуватись, щоб кожний раз нам Кабінет міністрів не давав подарунок під Новий рік. Третє. В зв'язку з цим, я ще хочу нагадати, нам потрібно все-таки переходити до індикативних цін в системі вищої освіти, бо там будуть також дуже великі проблеми. Четверте.
З метою забезпечення реальної недекларативної незалежності існує нагальна необхідність надання Національному агентству забезпечення якості вищої освіти статусу головного розпорядника бюджетних коштів. Це потрібно вирішити. Я розумію, МОН ніяк не може віддати ті повноваження, які зараз є щодо ліцензування, акредитації, спецрад і так далі, але є пряма норма закону, ми повинні запускати цю агенцію, вона повинна працювати, вимірювати для того, щоб в першу чергу споживач мав можливість бачити, що відбувається там. І в тому числі якість викладацького складу і так далі, так далі, так далі. Тобто речі, які пов'язані в першу чергу з якістю освіти. Останнє. Необхідність додаткового передбачення коштів у державному бюджеті на 2017 рік у розмірі 4,7 мільйона гривень на виплату іменних стипендій Президента України та Кабінету міністрів України до молодих учених. До нас звернулися, я думаю, що це потрібно робити, щоб хоча б якісь мати важелі і інструменти щодо того, щоб молодь тут залишалась. Ми бачимо, що реформи не продумані, ведуть до цього. От нам сказали таку просту річ: не потрібно для галочки щось робити, у нас затримка виконання закону про науково-науково-технічну діяльність. Потрібно все дуже, погоджуюсь, то такий же підхід повинен бути і до базового закону про освіту. Ми не можемо приймати закони, щоб його була така ж доля, як закону про вищу освіту, щоб була така доля, як закону про науково-науково-технічну діяльність. Я звертаюся до Кабінету міністрів, шановні, не потрібно використовувати закон про освіту як шантаж на комітет і на народних депутатів України. Ми відпрацюємо, як це повинно бути для того, щоб дати суспільству закон, який буде якісний, який буде влаштовувати більшість цільових груп. Це є дуже важливим. Тому 5240, про який сьогодні йшла мова, це дуже важлива річ. Це дати просто сигнал, меседж людям, які працюють в технікумах, коледжах, що нормально. Якщо не приймемо, то у нас є ще 3 роки.
Будь ласка, хвилину, завершуйте.
Да. Тому не потрібно нас шантажувати. Я це відкрито тут кажу. Шановні колеги, і останнє хочу сказати. Ви знаєте, тут багато математиків, є такий ортонормірований базис, да, в якому ми бачимо ті чи інші явища, об'єкти, а є косометричний. Так от у мене таке враження, що деякі політики і деякі чиновники з людьми в різних системах координат працюють. От я хочу, щоб ми домовились і сказали, що тут на київських пагорбах дивиться ситуація інша. А я працюю, хочу сказати, як мажоритарщик, ще й на округі своєму. І я бачив, розмовляв з директорами, з вчителями і так далі. Я знаю ситуацію реальну, а не теоретичну, яка бачиться з Кабінету міністрів України. Тому я вам особисто обіцяю, ми все будемо робити для того, щоб захистити освітянське і наукове середовище. Ми не дамо.
30 секунд. Дякую.